Добрий день. Сьогодні на огляді от такий радіоприймач Кварц дванадцять два. Випускався з дев'яносто першого року, це вже розвал Союзу, хоча на ньому ще написано «Сделано в С С С Р». Їх робили чотири модифікації. Р П дванадцять один це були середні хвилі і, так би мовити, еф ем діапазон вісімдесят вісім сто вісім, Р П дванадцять два середні хвилі і шістдесят чотири сімдесят чотири У К В діапазон, Р П дванадцять три це були довгі хвилі і, так би мовити, еф ем діапазон вісімдесят вісім сто вісім і Р П дванадцять чотири то був довгі хвилі і точно такий же У К В діапазон шістдесят чотири сімдесят чотири. Вот. От він в такому корпусі. Ну, не скажу, що красавець. Хе. Але що я взяв, бо тому що досить рідкісний, ну, їх мало дуже є, тих приймачів. Не знаю, з чим то зв'язано, не дожили до сьогоднішнього дня. Хоча тут стандартна схема на Х десять, щоправда, У К В-блок, ну, як так би мовити, блок У К В-частина виконана на двох транзисторах. Тобто У К В-частина така схожа, як в Океані двісті дев'ятому, як блок У К В Океану двісті дев'ятого. От. Ну, звук, і він же включатель, вихід на телефони. Не розумію, чому вже в дев'яносто першому році ставили ще оцей совєтський стандарт розйому, вже можна було запхати і три і п'ять. Ручка настройки і отакий перемикач переключення діапазонів. Тоже чомусь його отак вирішили поставити по діагоналі. Можливо, дизайнери подумали, що це красиво. От. Такий незамисловатий, е, так скажем, шкала. Вона щось таке чисто умовне показує тут. Ну, нема, так, так би мовити. Шкала так, умовна, будемо говорити. Приблизно орієнтировочна. Живиться він від трьох батарей типу А А. Зараз я туди поставив акумулятори.
чотири з половиною вольта. Ну і такий от ремішок для переноски. Чомусь він теж пластиковий. Ну, не знаю, дев'яносто перший рік вже могли би щось більш адекватне зробити. Хоча я так дивлюся, по ходу десь сімдесят, до сімдесятих років оця електроніка, ну, всякі радіоприймачі і так далі, вони постійно якось модернізувались, модифікувались, схеми вдосконалювались. Ну, тобто, якщо взяти, скажімо, там ВЕФи ранні і, от, скажімо, сімдесятих років, вони кардинально відрізняються. А вже якщо взяти десь з сімдесят п'ятого, може пізніше року, вісімдесятого і до кінця, так би мовити, існування Союзу, ніяких модифікацій. Тупо беруть одну і ту ж саму схему і сунуть її в різні приймачі. Тобто міняють корпус і, як то кажеться, маєте новий приймач. По факту, скажімо, от всі такі кишенькові приймачі, вони всі або на Х десять, або на Х два зібрані мікросхемі. Ну і якщо є У К В, то то ще йшла П С перша. Тут, правда, от, от тут, чи то в цілях економії зроблено, чи може дійсно так конструктори потрудились, як то кажеться. Тут, правда, зробили на двох транзисторах. Ех. Ну, приймає він непогано. Правда, в цьому діапазоні радянському у нас тільки дві станції працює, обі релігійні. В середніх хвилях досить добре. Тут непогана магнітна антенна, я зараз розберу, покажу внутрішності. Телескопічна антенна тут теж не знаю, за чим таку велику в еф ем діапазоні в У К В. Тут шістдесят сантиметрова така здоровенна груба антенна. Ну, не пожаліли, як то кажеться, не пошкодували. <clears throat> Зараз розберу, покажу, як він всередині виглядає. От так він виглядає всередині. От оця Х десять, ну тут стоїть імпортна. От, типу блок У К В. Отих, оця частина. Отих два транзистора, вхідний контур. Отут стоїть контур гетеродина. До речі, якщо змінити кількість витків, оце, оцей підстроєчний конденсатор, і оцей от конденсатор, і от оцей контур гетеродину. Скажімо, якщо підібрати кількість витків, ну тобто тут їх зараз там чотири чи, чи скільки, Зробити, скажімо, три чи два, ну треба підбирати. Можна його перестроїти в інший діапазон. Ну і тоді ще треба оцей вхідний контур теж змінити. І от тут ще стоїть, там ще контур. І там треба. Ну, я тим бавитись не буду, лишу його так в оригіналі, як є. Вот. <clears throat> Два п'єзофільтри. Ну, оцей чотириста шістдесят п'ять, оцей на десять. В принципі, от нічого такого екстраординарного. Конденсатори вже стоять імпортні, їх тут ніхто не міняв, то так і стояли з заводу. Отут вони нам отак от напаяли, тому що, як би видно, ємності не хватало, не було під руками. І оцей от резистор вічний. Вічний оцей резистор, <laughs> він ще в Селзі чотириста перший примінявся. Ну як за стільки років ніяких змінень. Вже би могли щось накліпали їх мільйонами і кругом їх пхали. Ну вони такі говняненькі ті резистори, ну що, що поделать. Так, от такі. І от яка антенна. Антенна тут, ну, просто бомбічна. Я не знаю, в ефах такі стоять для ка ве діапазона, не знаю. Тут здоровенніша антенна. В такій мідній гільзі. Прям що ти, що ти. От, може, <clears throat> ізначально він був на ка ве діапазон розчитаний, не знаю. Такий от динамік нуль двадцять п'ять ватта. Ну і в принципі, і от все. Зараз послухаємо, як він працює. Ну, звук тут непоганий. От, правда, оце от мене просто бісить, оце от оця бляха штучка.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої.
Ну от.
Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна.
Слава тобі, велич, велич, вся велич тобі, Осанна, Осанна,
Ну от, тут дві таких. Зараз він на максимальному звуці трошечки, так скажем, жужжить, тому що акумулятори е, дають три і вісім вольта.
я
Ну, по один і два, три акумулятора, три і шість даже. То трошки йому мало, не хватає півтора вольта, ну, пів вольта десь, да, не хватає. Вольта даже цілого. Тому на максимальному звуці він так слігонца шумить, хрипить. От, але якщо поставити йому такі стандартні батарейки, то все окей. Хватає йому, правда? Не знаю, який в нього ток споживання, але не думаю, що великий. Тому що то ж десята. От.
і тепер ти
Благодати повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
От і все, тут дві станції і обі релігійні.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину.
Ну, ес ве діапазон, то треба вже ввечері дивитися. От. Отакий. Ну, перестраювати я його не буду, я вже сказав. Хай буде в такому стані, як є. От. В принципі, ну, чисто для колекції. Як, як приймач, він такої якоїсь інтересу з себе не представляє. Ну, послухати часом, постоїть для вигляду, для колекції. Стан у нього, я тому і взяв, що він в досить хорошому стані, всі надписи, все збережено. Трошки, правда, пожовтів корпус чуть-чуть зверху. Ну, то таке. Полістирол, він з часом жовкне. То такий тип матеріалу. Дякую за перегляд.